Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про коптер V чотири від бренду four D R C. Це досить зручна, компактна модель і, незважаючи на те, що вона з бюджетного цінового сегменту, має досить непогані технічні характеристики. Сьогодні розкажемо, як правильно використовувати цей пристрій, які є лайфхаки при використанні і на що слід звертати увагу при виборі цієї моделі. Тому додивіться це відео до кінця, ставте лайк та підписуйтесь на канал. І полетіли!
Давайте почнемо з опису основних функцій дрону V чотири four D R C. Ця модель має чотирьохканальний контролер, що дозволяє управляти дроном на відстані до п'ятдесяти метрів. Крім того, V чотири four D R C оснащений шестиосьовим гіроскопом, що забезпечує стабільний політ і легкість управління. Дрон має три швидкості польоту, що дозволяє вибрати оптимальну швидкість для кожного завдання. Також він може виконувати ліві та праві повороти на триста шістдесят градусів, так звані фліпи, які урізноманітнять ваш політ. Крім того, V чотири оснащений функцією повернення на точку старту, що дозволяє вам легко повернути дрон додому у випадку, якщо ви втратили його з уваги. Тож сьогодні все перевіримо. Перед кожним польотом ми обов'язково маємо відкалібрувати коптер. Це робиться в лічені секунди, проте дуже важливо для стабільного польоту. Ставимо на рівну поверхню і затискаємо відповідну кнопку на пульті керування. Як тільки пролунає сигнал на пульті і індикація на дроні перестане мерехтіти, пристрій готов до польоту. До речі, кілька слів про пульт керування. Він хоча й і невеликий, та окрім калібрування тут маємо ще багато функцій. Зверху змінюємо швидкість і можемо увімкнути режим фліпів. Ліворуч стрілки для тонкого налаштування дрону, щоб він чітко слідував заданому напрямку польоту. А праворуч ще бачимо декілька функцій. Ця кнопка відповідає за оберт дрона навколо себе, прямо у польоті, коли вам потрібно його розвернути до себе. Зліт і посадка в один клік, повернення на точку старту і безголовий режим, а також автоматична зупинка. Тому, хоча й пульт досить компактний, функціонал на ньому більш ніж насичений. Щоб дрон злетів, можемо скористатися автоматичним зльотом. У такому випадку дрон сам злетить на метр і далі ми підхватимо керування джойстиками. Або можемо піти стандартним шляхом. Вмикаємо дрон і пульт, лівий джойстик вверх і вниз, щоб сполучити їх між собою. Далі лівий джойстик два рази догори і дрон у повітрі.
Одразу хочеться сказати, що якщо ви, дивлячись на цю модель, думаєте, що це дитяча іграшка, то ви помиляєтесь. При старті дрон дуже швидко набирає швидкість, а на третьому режимі він взагалі може розігнатися до п'ятдесяти кілометрів на годину. Також його двигуни дозволяють йому підійматися на висоту до п'ятдесяти метрів і віддалятися від вас до вісімдесяти метрів.
А зараз перевіримо якість зйомки цього дрону. Ми часто кажемо, що на бюджетних моделях камера більше відіграє функцію орієнтування у просторі на висоті, проте у моделі V чотири якість досить непогана. Звичайно, як для бюджетної моделі, бо, звичайно, є дрони і більш з якісною зйомкою. Трохи є мерехтінь, проте головне, що кольори достатньо насичені і навіть бачимо чіткі об'єкти. А щоб спостерігати за тим, що саме ми знімаємо, встановлюємо додаток на телефон. Скануємо ку ар-код в інструкції, завантажуємо і підключаємо дрон до телефону через Wi-Fi. Додаток чотири D Fly має в собі інструкцію, в якій детально розписана кожна опція та режим. Тут є і сенсорне керування, і управління голосом, корекція гіроскопу та різні режими польоту. Тому функціонал дрона не зупиняється лише на тому, коли він піднявся у повітря. А отже, маленькі за габаритами та бюджетні пристрої не означають невдалу якість. Як для перших польотів, це досить виграшні варіанти. Тож бажаємо вам вдалих покупок та потужних польотів. З вами був Ukrdrone. До зустрічі!